Перше, квасолевий суп. Не борщ, а саме суп. Що для цього потрібно? Я взяла 4 такі шматочки, 5 шматочків таких невеличких порібрини. Отака склянка квасолі. Квасолі я не замочую попередньо на ніч, там, на декілька годин не замочую. Я щойно її намочила на хвилиночку, для того, щоб поспливало все, що там не потрібно, якесь сміття може, щоб воно випливло. І я її помила, воно просто чистеньке. Кілограм картоплі, тому що в нас два основні інгредієнти – це картопля і квасоля. Немає ні капусти, ні буряка, це не борщ, тому потрібно багатенько. Ось таку я беру обов'язково селеру. І всі, хто зі мною знає, що я завжди там, де м'ясо, я додаю селеру, але стеблову, зараз стеблової немає, тому така корішкова. Ось я декілька кілечок візьму, почищу і зовсім дрібненькими такими шматочками поріжу. У мене є ще перчик отакий. Ось така морквинка нам потрібна тільки в суп. Засмажку ми додавати не будемо в засмажку. Зелень, петрушки. Найкраще петрушка або кінза, якщо в кого є зелена кінза, із квасолею дуже гарно поєднується. Чесничок, звичайно, червоний перчик без нього, і цибулька. Одна піде в засмажечку, четвертинка піде зараз разом з м'ясом. І потрібна буде томатна паста і олійка для обсмаження, сіль. Що ми там будемо додавати, лаврове листя, духмяний перчик, то вже таке і до смаку, і хто хоче додає, хто ні. І готуємо. Перш за все кидаю м'ясо, нарізаю цибулю, квасольку і нехай все відварюється. Вода закипіла, перш за все кидаємо м'ясо. Дивіться, м'ясо я завжди кидаю в окріп, коли кипить вода. М'ясо гарно вимочене, щоб вода була зовсім прозорою. Чому? Тому що кров, по-перше, не можна споживати, а по-друге, коли ви вкидаєте у окріп, воно зробиться буре таке негарне. Чому кидаємо в окріп? Білок, який є в цьому м'ясі, він мигом, коли це вкидаємо, миттєво білок схвачується, ніби запечатується, і м'ясо виходить соковите і смачне. І бульйон у нас соковитий смачний, і м'ясо. Якщо ми кидаємо в холодну воду, і ще й негарно вимочене, і потім таке шумовиння, буре, негарне шумовиння, потрібно декілька разів знімати. А так ми знімати шумовиння не будемо. Ось так кидаємо.
Ось так. І вкидаємо зараз квасольку. І все. І поки воно буде закипати, ми поріжемо ще селеру поріжемо і цибульку докинемо. І на 1,5 годинки забудемо, що ми це варимо. Будемо робити далі. Так, беру селеру і нарізаю зовсім два невеличкі кілечка. Ось такі. Тепер відчищаю її гарненько. Як вона пахне. Нарізаємо такими дрібнесенькими кубиками. Спочатку отак, от, а потім кубиками, щоб вона розварилася, ця селера, коли буде відварюватися всі овочі, квасоля, м'ясо, щоб її було зовсім не видно. Але смак і аромат залишиться. Він такий, ну, це таке поєднання, хто ніколи не робив, візьміть, спробуйте. Ось закипає, а шумовиння немає. Ось такими дрібнесенькими шматочками, як і цибульку. І беру четвертинку цибулинки і теж дрібненькими шматочками нарізаю. І я завжди, коли відварюється м'ясо, додаю таку цибульку. Вона вивариться, її не видно, вона не буде плавати. Дрібнесенько нарізаємо, але смак, аромат, смак зовсім інший. Ось так. І докладаю у каструльку. Отак роблю більший газ, щоб закипіло. Потім закипить, прикручу на 1,5 годинки, ми забудемо. Я вже з супом, тому що квасоля майже готова. Я декілька разів розказувала і показувала, як знати, що квасоля готова. Нам не потрібно її доварювати до такого стану, щоб вона геть розлізлася, тому що буде і не естетично. Ну, перш за все, на смак воно ніяк не вплине, але воно не естетично. Тому як потрібно знати? Беремо квасольку, ось так, яка у нас тут відварилася. Ось так. І на неї дуємо.
Подули, і ось вона розлущилася, і такі ніби пелюсточки задралися. Лопнула оця шкірочка, ось так. І вона, оце вона майже готова, вона ще не зовсім готова, майже. Оце на цьому етапі. Саме на цьому потрібно кидати картоплю. Вона ще поки відвариться картопля і довариться квасолька. Потім вона буде ціленька і смачненька. Потім, якщо у вас немає квасолі ось такої сухенької, ціленької, просто сирої, і ви будете варити суп із, у мене теж на каналі є такий квасолевий суп, із консерви. Ну, у мене з домашньої, а можна з покупної. Враховуйте, що вона з оцтом, обов'язково квасоля, вона консервується, маринується із оцтом. Тому в неї смак буде інший, буде такий кислуватий, тому що там оцет є. І цукор, і оцет, так що враховуйте це. І ще одне. Коли вам не можна такого кислого, от ви не хочете, ви можете промити ту квасолю. Але ж потім і той густоти, ви не будете тієї густоти. А нам у цьому супчику важлива саме ота густота, така ніби мулячка, яка така притаманна тільки квасолі, тому що тут багато білка. Чому я на початку сказала, що цей суп можна варити і без м'яса, тому що у квасолі є замінник тваринного білка, рослинний. І квасоля теж дуже багато дає енергії і білок. Тому організм ваш отримає білок необхідний. Але все-таки, якщо з шлунком проблеми, чи що, краще промити. І ось такими порізала я, ось такими шматочками, щоб вони були і невеликі, і не маленькі. Все-таки, щоб ми бачили, що тут є і квасоля, і картопля. Нарізаю цю капусту, зараз нарізаю моркву і теж вкидаю, поки що не солимо, не перчимо, нічого не додаємо. До тих пір, поки не буде готова картопля, тому що деякі сорта картоплі є такі, що посолити їх відразу, вона буде дубова. І дивіться відразу, якщо вам потрібно багато супу, щоб було у вас більше супчику, ось, а ви бачите, що він у вас сильно густий, додайте води. Вкинули картоплю. Картопля ще холодна, можете додати холодної води. Але якщо в кінці приготування ви побачили, що у вас мало рідини, вам потрібно додати. Ні в якому разі не додавайте сиру холодну воду. Додавайте тільки воду кип'ячену і таку гарячу або окріп. Тоді картопля буде смачна. Якщо холодною залєте, буде картопля дубова.
Так, моркву я теж багатенько кладу, тому що тут вона гарна. Їй тут подобається в цьому супчику. Так, я нарізаю ось такими скибочками, такими брусочками, а потім маленькі такі квадратики. Я тут ріжу морковку, а Коляня там уже скучає, руки підняв, як хандихох. <laughs> Руки у борошні, а тісто треба розкачати. То хвилиночку зараз нарізаю, кидаю і біжу йому на допомогу. Хто кому допомагає, чи він мені, чи я йому. Отака у нас з ним команда. Є один такий канал, я дивлюся, багато я дивлюсь молодих оцих каналів. І один із них, я вам його рекомендую, Марина Лайф, «Життя за містом». Зовсім молоді, приїхали люди із міста в село, як вони там працюють. І що цікаво, що вона хватається за всяку роботу, таку іноді важку, не жіночу. І такі мудрагелі ж різні є, розумники такі, і пишуть, що ти все це сама там робиш, це він должен, чоловік должен. І пишуть, і там пишуть, а я її розумію, вона іноді відповідає, а іноді ні. А я розумію, тому що, ну, я сама така сама. Ну, і це не то, що там я така. От ми обоє, і я, і Коляня такий. Коли я чи зайнята, чи різне буває, що голову підняти не можу з подушки, він може їсти приготувати щось. А як його нема, він на роботі, а потрібно якусь таку чоловічу роботу зробити. Ну, звичайно ж, те, що я можу підняти, наприклад, чи десь щось бетонувати, десь там шпаклювати, та геть легко. Ну, тобто у нас взаємозаміняємо взагалі. Тому я і Маринку цю розумію і підтримую, тому що там сім'ї, де побудовані на таких відносинах не те, що він мені должен, або вона для мене должна, щось винна мені. А коли прокидаєшся зранку і думаєш, що я можу зробити, щоб йому допомогти. Отакі відносини, вони такі довгі. У нас ось 11 грудня буде 47 років, як ми разом. Ось так моркву порізала, бачите, такими невеличкими, і кидаю. І все, і нехай вариться гарненько, поки картопля буде готова. А я біжу Коляні на допомогу. Переставляємо суп на меншенький вогонь. Отак. Як казала бабуня, впріває. А ми починаємо готувати на засмажечку. Грубу частинку цибульки я відрізаю.
Тут теж я завжди даю пораду, що якщо у вас хтось не любить в сім'ї цибульку, от, а цибульку потрібно засмажечку класти, то ріжте здоровими шматками такими. Потім шумовочкою виберете, смак залишиться, а цибулі самої не буде видно. От. А якщо ви любите цибульку, то ріжте так, як я, дрібненькими там шматочками такими. Сковорідка нам потрібна з кришечкою, щоб потім, коли ми <clears throat> томатну пасту викладемо, щоб вона нам не стріляла. Обов'язково поглядаємо за картоплею. І якщо густеньке, бачимо вже, що густо, от, я додаю трішечки окропу. Ось так. Щоб він був густенький, але в міру. Так, і ставимо сковорідку на газ. Цибульку ми нарізали. І починаємо тут нарізати перчик. Перчик я буду нарізати ось такими невеличкими смужечками. Можна кубиками, кому як. І буду кидати разом із зеленню, щоб він проварився, перчик наш, але щоб він не розлізся зовсім, щоб його було і видно, і щоб він відчувався його і смак, і колір у нього був ще. Ось так. Ось такими зовсім невеличкими такими смужечками. Так, сковорідка розігрівається. Наливаємо олійки, олійки. Олійки 2-3 столові ложки. Щоб цибулька була не парена, а гарно просмажена. І морковку ми не додаємо, тому що додаємо томатну пасту. Коли ми жаримо засмажку без томатної пасти, жаримо спочатку цибульку, щоб вона була добре просмажена, щоб вона була не пропарена, а щоб вона була золотиста. Потім додаємо моркву, теж, щоб вона змінила свій колір, щоб вона стала такою прозорою, гарною. Аж потім ото у нас засмажка. До того моменту ми не кидаємо. Разом ми не кидаємо ніколи, тому що буде, ну, ми не любимо так. А коли є томатна паста, то моркви просто не видно буде. Не смак, вона не вплине, ні на смак, ні на колір, тому навіщо? Так, беру отакий пучечок петрушки, теж небагато.
Хто зі мною, той знає, як я це роблю. Нарізаю зелень. Кріп я додавати не буду, тому що кріп в цей суп, ну так, можна, хто любить, можна докинути, але оце таки петрушка підходить сюди краще. Так, і тепер, хто знає, що я роблю з чесничком? Я його так роздавлюю. Так, цибулька у нас вже сковорідка розігрілась, кидаємо цибульку. Да. Цибулька, щоб не пригоріла, слідкуйте, щоб вона не пригоріла. Щоб вона просмажилась. І я не закладаю завжди цибульку на засмажку у гарно, коли гарно, гарно прокалиться олійка. Тоді вкидаю, і вона так миттєво, вона схвачується, і вона така робиться, ну, от смак в неї особливий. Прикручую вогонь, не такий, як пропарена. Так, чесничок роздавлюю. Можна сушений чесничок, але сюди гарно підходить саме ось такий чесничок. І тепер нарізаю такими зовсім невеличкими шматочками. Ніби січу отак його. В цей суп у засмажку можна додати сметанку, але я додавати не буду. Там зовсім інший смак виходить потім. Нам це такий, саме такий томатний смак тут. Ой, пахне цибулька, пахне там супчик. Так, і ось тепер я беру зовсім невеличкий шматочок перцю червоного, але без насіння. Як попадається насіння, ми його забираємо. Нам воно в супові не потрібно, щоб десь комусь потрапив він. І теж дрібненько нарізаю. Бачите, як добре, поки я тут смажу, поки я тут роблю, а там пельмені ліпляться. Так, отаку дрібочку солі на перець ні, а на зелень і на чесничок із перчиком. І зараз будемо солити вже суп. Так, засмажечка ще хвилиночка і будемо додавати красноту. Так, а тут цим же ж ножем отак. І зелень теж трішки приминаємо, вона віддає свій смак і аромат саме із, коли переминається з сіллю. Не зовсім на кашу, нам не потрібно, щоб вона була така непонятна, яка зелена, така тянуча суміш. А саме отак. І перець, і чесничок ось так.
Все. Це в нас теж готове. Відставляємо поки що і займаємося засмажечкою. От в мене тут такі 2 столові ложки гарні. Навіть 3, я всі 3 покладу. Тому що цей супчик повинен бути червоненький. Гарно розминаємо томатну пасту, щоб вона в нас не пристала і не пригоріла. Накриваємо кришечкою і нехай вона протомиться гарненько. Так, і дивимось до картоплі, що в нас картопля. Так, картопля в тому стані, що можна вже її присолити. Якщо хочете, саме зараз можна ось так декілька картоплинок просто ложкою або шумовкою, так як я перевернутою завжди показую, це роблю, розім'яти декілька картоплинок. І щоб дати таку додаткову мулячку на дно. Ось так. Так, я беру сіль і буду додавати пів столової ложки, так, без гірки, тому що сіль дуже солона, ось так. Потім ми краще додамо, трішечки солі в нас є у заправки, які ми зробили, ми краще потім додамо, щоб нам не пересолити, бо сіль ця солоніша. Отак, і хвилиночка. І будемо додавати красноту і завершувати готування нашого супчика. Засмажка, дивіться, вона із томатом, але вона прозора, гляньте. Вона жирненька, золотиста, такого золотистого янтарного кольору. Оце саме вона дасть нам дуже гарний колір всьому супчикові. Все, засмажечка готова. Я вимикаю. Добре, що дегустатор тут поряд. Далеко за ним бігати не потрібно. Так, пробуємо супчик. На сіль якраз ідеально. Ця сіль солоніша, тому її потрібно менше. І ось тепер я висипаю засмажечку таку. Дуже-дуже-дуже смачненьку. Угу. А який тільки аромат. Варена квасолька, оця засмажечка така.
І такий колір гарний. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, який він на густоту. Бачите? Оце саме-саме-саме-саме такий і колір. Бачите, якби ми додали сметану, колір би отакий саме томатного кольору, такого б і смаку не було. А нам саме ось такий потрібен. І тепер додаємо туди всю цю заправку, яку ми зробили. Оцю таку гарну, дивіться, перчик. І ось чесничок, зелень і червоний перчик. І тепер ми все це додаємо в супчик. І на декілька хвилиночок закипить. І будемо вимикати, і нехай собі настоюється, дивіться. Дуже гарний. І на густоту, і все просто ідеально. Все на кілька хвилиночок на маленький вогонь. І все. Дивіться, який гарний колір. Дивіться, картопелька розімлілася. Придавлю, і вона розімліває. Дивіться. Бачите? Ось така. Квасолька, гляньте, ціленька. Це те, що я вам казала. Тому що якщо квасольку переварити, вона буде негарна. А так вона ціла. Ой, дивіться, таке м'ясце, яке смачненьке. І ось, дивіться. І моркви небагато, самий раз.